Доброго раночку! За вікном чотирнадцяте січня. І сьогодні обійми Адвенту запрошують нас зазирнути ще глибше в себе. Наша категорія – світло серця. Тепле натхнення для роботи з нашою уявою. Давайте подаруємо собі крила безмежності. Наше чотирнадцяте послання звучить так. Твори. Всесвіт уже чекає. Це наш потужний заклик на сьогодні. Кожен із нас має унікальний потенціал, здатний змінювати світ навколо. Тихо, щиро і по-справжньому. Чому це важливо? Творчість допомагає нам жити в гармонії з собою та світом. Вона як ковток свіжого повітря серед звичних буднів. Кожен наш задум і кожна дія мають значення і знаходять своє місце у Всесвіті та у нашій душі. Всесвіт – це не статична система, це живий динамічний простір, що постійно розширюється, народжуючи нескінченні можливості. З чого ми почнемо цей особливий досвід? Почнемо з малого. Виділіть сьогодні хоча б тридцять хвилин для творчості. Створіть свій простір. Скористайтеся порадами з послання восьмого січня. Успіх як пригода. Запишіть всі ідеї. Навіть найдивніші думки можуть стати основою для чогось великого. Дійте всупереч страху. Страх – це лише ознака того, що ви на порозі чогось важливого. Творення не обов'язково має бути масштабним. Обирайте нішу або досліджуйте різні напрямки у різні дні.
Написання текстів чи кодів, малювання, глина, бісер, створення коміксів, фото або відеозйомка, випалювання по дереву, кулінарія. Вибір величезний. Або створіть маленьку країну вашої родини. Розпишіть цінності, правила, антистрес-ритуали та бонуси. Створіть сімейну раду для теплих зустрічей. Нехай ця творча подорож наповнить ваш дім новою енергією, цікавою, корисною та об'єднуючою. Якщо вам легше розкриватися у колі, шукайте однодумців і творіть разом. Всесвіт – це величезне чисте полотно. І тільки ти вирішуєш, які фарби на нього нанести. Не чекай ідеального моменту. Світ готовий прийняти твою творчість вже зараз. Твори. Твої обійми Адвенту.